Доброго дня! Зараз ми з вами підберемо моторну оливу для даного автомобіля. Відкриваємо каталог через Bosch Service магазин. Вибираємо рік автомобіля. Якщо у вас є VIN-код, можете по VIN-коду. Це буде більш правильно і чітко. Ну, так як у нас немає VIN-коду, ми вибираємо автомобіль, рік. Далі вибираємо марку. Део давайте возьмемо. Ланос. Всі дані. Двигун 1.5. І в нас вибиває, що є моторні оливи по оригінальному виробнику, які в нас є різні, і є по заміннику. Но замінник програма просить, щоб ми уточнили, чи завод-виробник дозволяє заливати таке масло в даний ваш автомобіль.